Тернополянин Максим Антонюк натхненно виконує сонату Карла Баха. Саме із цією композицією він нещодавно здобув гран-прі на міжнародному мистецькому конкурсі. Хлопець грає на фортепіано вже 6 років, неодноразово брав участь у різноманітних змаганнях та своє найбільше досягнення здобув саме в столиці.
У мене були дуже щасливі емоції, бо я навіть не очікував, що так вийде. Я думав, там місце десь друге, третє, бо я розумів, що є дуже багато музикантів, які кращі за мене. Але що ж гран-прі і стільки людей, і ще й в міжнародному конкурсі, то я був, чесно, дуже в шоці.
Вперше любов до сцени Максим відчув ще у дитинстві, на концертах свого батька. Саме тоді, сидячи в залі, він бачив захоплені обличчя глядачів і полюбив гру на фортепіано у виконанні тата. Відтоді музика, а особливо гра на клавішах, стала улюбленою справою хлопця. А за першими кроками юнака у музичній школі імені Михайла Вербицького стоїть його викладачка Гемза Віра Миколаївна.
В другій частинці то ти дивися, щоб ті октави, щоб вони не були в тебе такі тріскучими. Вони мають глибокі, бо це основа гармонії. Ну, попробуй. Мене так вчили, намагаюся дітям підбирати то, що я граю їм. Що їм подобається, ми так вибираємо програму. Він має і мислення музичне розвинуте, він має темперамент при виконанні, це важливо.
Максим зізнається, обирає композиції, які не просто зіграти, грандіозні, ритмічні, що потребують швидкої моторики пальців. Своєю майстерністю хлопець вразив журі міжнародного конкурсу «Українська традиція» в номінації інструментального жанру. Школяр розповідає, що перемога надихнула його вивчати нові твори великих музикантів, щоб колись виконати їх на великій сцені.
Я хочу так само стати музикантом і в майбутньому то виступати на різних сценах і, звичайно, йти по стопам свого тата.
У міжнародному мистецькому конкурсі «Українська традиція» взяли участь понад сотню учасників з усієї країни. Вони змагалися в жанрах художнього читання, хореографії, образотворчого та кіномистецтва, вокалу, інструментального виконавства. Окрім здобутого гран-прі, подякою за вагомий внесок у розвиток культури та бездоганну підготовку учня нагородили викладачку Віру Гемзу. Вона вірить, її підопічного чекає велике майбутнє.